Вітаю вас! Втеча у лапках США з Афганістану допомогла Україні вистояти у війні проти Росії. Влада Росії, розпочавши навесні дві тисячі двадцять першого року масштабні військові навчання біля кордонів з Україною, зондувала ґрунт на предмет набору можливих дій у відповідь з боку США. Білий дім запропонував Кремлю провести особисту зустріч Джорджа Байдена та Володимира Путіна. Зустріч відбулася, проте позитивних результатів для порозуміння сторін вона не дала. У цей час включився згубний для Російської Федерації квадрат Сатурна до Урану. Тому думки та дії російського лідера набули руйнівного для Росії характеру. У квітні-травні дві тисячі двадцять першого року Міністерство оборони Російської Федерації розпочало фальшиве виведення своїх військ з прикордонних з Україною територій. Ще через кілька тижнів таліби в Афганістані посилили і розвинули свій наступ на урядові війська, яких підтримували США. Таліби захопили одним махом п'ятдесят районів із трьохсот сімдесяти та здійснили кілька атак на військові бази Сполучених Штатів, які знаходилися на афганській території. У червні до Білого дому почали надходити перші розвіддані про те, що Путін прийняв остаточне рішення розпочати взимку тотальне вторгнення на територію України. Цим даним були потрібні підтвердження з інших джерел, і такі підтвердження до серпня надійшли. І тут перед керівниками США постала дилема: продовжувати підтримувати афганський уряд у бойових діях з талібами, при цьому залучаючи американських військовослужбовців, або провести з Афганістану масовану евакуацію особового складу та всіх афганців, які бажають емігрувати з країни. А в Кремлі тим часом потирали руки. План вторгнення в Україну готовий. США загрузли в Афганістані, і їм не до України. Країни НАТО розрізнені, тому не надаватимуть військової допомоги українцям. Отже, немає зовнішніх причин, які б завадили Збройним силам Російської Федерації протягом двох тижнів захопити всю територію України.
Серйозний опір з боку Збройних сил України у Кремлі навіть не розглядали. Перед керівниками США постала ще одна дилема – якій країні надавати допомогу – Афганістану чи Україні? Допомога двом країнам одночасно стала б величезним тягарем для бюджету США. І тут виявилося, що урядові війська Афганістану без підтримки військовослужбовців США не відступають, а просто тікають від військових сил Талібану. А тікають, тому що їхня армія фігурувала на папері, а насправді її майже не існувало. Найсильніша корупція занапастила урядові війська. У бригаді на папері вважалося три тисячі військовослужбовців, а насправді їх було п'ятсот. А скільки зарплата, забезпечення, постачання, обмундирування, військова техніка фінансувалися з бюджету США з розрахунком на три тисячі осіб? Отже, розмір крадіжок в афганській армії викликав гнів і обурення у Білому домі та у Пентагоні, з огляду на той факт, що подібних фантомних бригад було кілька десятків. Президент Афганістану Ашраф Гані відправив у відставку начальника Генштабу, але це вже була запізніла реакція на ті моральні розкладання в армійському середовищі, які тривали майже два десятиліття. А далі афганські міста здалися талібам майже без бою – Кандагар, Мазарі-Шаріф, Герат та інші. Урядові війська Афганістану впали шаленою швидкістю. Багато політиків у світі очікували, що опір буде сильнішим і триватиме кілька років. А в цей час із Кабульського аеропорту цілодобово тривала евакуація всіх та вся. п'ятнадцятого серпня президент Афганістану Ашраф Гані подав у відставку і літаком вилетів до Узбекистану. Після цього фантомна армія остаточно припинила опір.
Президент держави під час війни стає символом стійкості та доблесті нації. І якщо президент дає слабкість і тікає з країни, тоді настає повна деморалізація як військовослужбовців, так і всього народу. Але не втекти мало для того, щоб був успіх. Необхідно ще зібрати команду переможців, які б змогли б організувати відсіч агресору. Необхідно переконати свій народ у тому, що найближчим часом на нього чекають, як сказав Вінстон Черчилль англійському народу під час Другої світової війни, кров, важка праця, сльози та піт. У серпні-вересні дві тисячі двадцять першого року підконтрольні Росії ЗМІ та залежні політики підняли брутальний геволт про те, що США ненадійний партнер, що їм не можна довіряти, що вони раптово та боязгливо втекли з Афганістану. У Кремлі сподівалися, що американці зависнуть в Афганістані, а тут виявилося, що вони несподівано звідти ретирувалися. І тут російський лідер робить свою чергову помилку. Він вважає, що влада США в Афганістані злякалася, тому драпанула звідти, втративши свою гідність в очах усього світу. Отже, як думали в Кремлі, якщо навіть США не зависли в Афганістані, вони все одно через своє боягузтво не стануть великою перешкодою для реалізації плану захоплення українських земель. Мовляв, у підносів кишка тонка, щоб відкрито нам протистояти. Відтоді, восени дві тисячі двадцять першого року, у Російській Федерації почали складати перелік вимог щодо безпеки, тобто ультиматум Заходу та країнам НАТО, який росіяни озвучили у грудні. На той час Володимир Путін остаточно прийняв рішення про тотальне вторгнення Збройних сил Російської Федерації на територію України. Тому всі застереження західних лідерів про те, що проти Росії будуть запроваджені жорсткі санкції, діяли на нього як дріб на слона.
А далі Путін на початку лютого під час свого візиту до Пекіна переконався у лояльності голови Китаю Сі Цзіньпіна щодо своїх планів відносно захоплення України. Залишалося із трьох дат, які йому запропонували, вибрати одну. І він собі на погибель вибрав двадцять четверте лютого. Почалася тотальна війна, шостий етап якої завершиться двадцять п'ятого березня. У наступному бюлетені я розповім про характер та властивості сьомого етапу війни, який триватиме до двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Поки все. Усім здоров'я та миру, п'ємо чай і продовжуємо мислити.